Шановні наші друзі та колеги, працівники культури, ми разом з нашою танцювальною родиною щиро вітаємо вас з професійним святом, Днем працівників культури та майстрів народної творчості.
Ви даруєте нам радість, несете культуру до кожного серця і кожної душі.
І разом з тим примножуєте велич нашого краю своєю плідною працею та силою духу звеличуєте рідну Україну.
Бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, миру, родинного тепла.
Великих творчих успіхів та мистецьких злетів!
Нехай муза завжди буде вашим гостем. Живописні сценаристи і народні артисти, хто танцює і співає, всі, хто радість нам несе.
З Днем культури вас вітаємо та натхнення вам бажаємо.
Щоб пишалися ми вами.
Українськими зірками!
Будьмо!